Чи підтримуєте ви ідею економічного бронювання у тих ітераціях, які зараз лунають, тому що поки що офіційної позиції немає?
Ну, я вважаю, що це таке окозамилення замість того, щоб зробити справжню таку добровільну рекрутингову мобілізацію. Тобто мобілізовувати лише тих, хто сам вважає за потрібним воювати. Тому що я думаю, що в нас достатньо чоловіків і, може, і жінок, які хочуть, вміють і люблять це робити. Але ж для того, щоб люди хотіли воювати, потрібно забезпечити умови. Це перш за все гарна зарплатня, якої зараз немає. Тобто нам постійно кажуть про які там, про якісь сто тисяч, але ми ж знаємо від наших знайомих і родичів, які зараз на фронті, що базова зарплатня – це двадцять тисяч, якщо ти в зоні бойових дій, то п'ятдесят тисяч, а щоб отримати сто тисяч, ти маєш бути там на нулі і майже погодинно там рахують тобі, скільки ти там знаходишся. Тобто це, я вважаю, несправедливо, тому що якщо суддя отримує триста тисяч, який сидить тут в Києві, нічого не робить, а солдат на фронті двадцять-тридцять тисяч, ну це я вважаю несправедливо.
Угу.
Потрібно змінювати цю систему, щоб солдати отримували більше грошей. Звичайно, потрібно зробити умови праці. Тобто будь-який керівник підприємства, коли наймає працівників, не тільки зарплатою все вирішується, а робоче місце і обладнання, на якому він працює. Обладнання для військового – це засоби ураження ворога. Якщо немає дронів, якщо немає мінометів, немає піхотних мін, немає транспорту, навіть пікапів немає, немає чим там евакуйовувати поранених, і, звичайно, люди не хочуть воювати. Потрібно все це забезпечити і підвищити зарплату, і тоді буде з'являтися багато людей, які захочуть воювати. От що потрібно зробити.
Пане Павле, погодьтеся, дуже дискусійне питання, і потрібно більш детально в нього поринати. Я пропоную це зробити пізніше, тому що тут, я впевнений, знайдуться люди, і а, тут теж є доля правди, які скажуть про те, що судді довго йшли до свого шляху професійного і зараз отримують такі заробітні плати для того, аби не отримувати неправомірну вигоду. Інша справа, що вони таки її отримують, на жаль, з огляду на останні новини, які отримуємо. Але спочатку перейдемо до оперативних новин і потім повернемось до вас. Росія вдарила ракетою по об'єкту цивільної інфраструктури Кривого Рогу. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак деталізує. Уже відомо, що постраждало восьмеро людей. Серед потерпілих також шістдесятичотирирічний та двадцятидев'ятирічний чоловіки. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості, а ще вісімнадцятирічний хлопець, який лікуватиметься амбулаторно. У місті понівечений гаражний кооператив, дванадцять авто постраждало, вибиті вікна у готелі. Зараз ви бачите фотографії з місця події. Зрозуміло, що навіть натяку на присутність якоїсь військової компоненти на цьому об'єкті немає. Цивільні автомобілі, цивільні люди, жителі Кривого Рогу постраждали. Будемо стежити і будемо сподіватися, що оновлень стосовно потерпілих поганих не буде.
Ну і плюс одна у Ростовській області Російської Федерації після вибуху спалахнула іще одна нафтобаза. Бачите, як воно горить зараз на своїх екранах. Мова про комбінат «Атлас» Росрезерва, що населеному пункту Молодіжний Кам'янського району. В пабліках пише, що о третій годині ночі безпілотник нібито атакував ємність для зберігання нафтопродуктів. Водночас у Пролетарську Ростовської області Росії вже одинадцяту добу триває пожежа на нафтобазі. Ну, пам'ятаєте, як четвертий день ми коментували, п'ятий. Ну, вже не цікаво, але насправді на ваших екранах це все доволі таки запально виглядає. Голову антимонопольного комітету Павла Кириленка тим часом взяли під варту з правом внесення застави у тридцять мільйонів гривень. Таке рішення ВАСКу. Кириленка підозрюють у незаконному збагаченні на понад п'ятдесят шість мільйонів гривень. Я нагадаю, що до призначення до антимонопольного комітету Павло Кириленко працював на посаді очільника Донецької обласної військової адміністрації. Будемо стежити за оновленням і тут, в тому числі, як четверта гілка влади, журналісти, і сповіщати вас, звісно ж, про це. Ви тим часом пишіть свої думки стосовно цих подій, що вважаєте стосовно ураження чергової нафтобази на Росії, чи подобається вам таке? Що вважаєте стосовно терористичних ударів Російської Федерації про Дніпропетровщині, зокрема, ну і стосовно ходу слідства Павло Кириленко у статусі підозрюваного поки що. Ну і повертаємося до студії. Павло Себастьянович у нас тут, і продовжуємо роз, розмовляти про те, що почали говорити, економічна бронь. Щоб отримати бронь, людина має заробляти щонайменше тридцять чотири тисячі гривень на місяць. Про це пише видання Forbes. Зазначається, що модель, яка розглядається нині в уряді, має прив'язку до заробітної плати. Як це буде на практиці нині, невідомо. Проте варто розглядати два сценарії, зазначається аналітиками. Перший варіант – процедура, яка дозволить військовозобов'язаним отримати бронювання лише на підставі рівня зарплати. Другий концепт – критерії заробітної плати додадуть до вже чинної постанови Кабміну, за якою бронюються співробітники критичних для економіки підприємств. Пане Павле, з огляду на те, що, як я розумію, насправді, ну, якась кількість українців і отримують тридцять чотири і більше тисяч гривень заробітної плати. Інша справа, це відбувається у конвертах. Чи підуть, на вашу думку, роботодавці на те, аби легалізувати цю заробітну плату, зробити її білою для того, аби вберегти кваліфіковані кадри, аби вберегти свій бізнес?
Ну, потрібно сказати, що тридцять чотири тисячі – це, ну, досить висока зарплатня.
Так.
І якщо подивитися на всіх наших теренах України, не, Ніде немає таких зарплат. Ну, можна сказати, що в Києві, може, там в якоїсь айтішній компанії, ну, програмісти, програмісти, може, заробляють такі гроші, топ-менеджери, може, заробляють такі гроші, працівники там банків, в державних структурах, чиновники, може, заробляють такі гроші. Але потрібно сказати, що в нас медіанна зарплатня по Україні – це дев'ять з половиною — десять тисяч гривень. Тобто, якщо ми приберемо самі низькі і самі високі, от така зарплатня буде. Тобто, можна поїхати в регіони і подивитися, скільки люди отримують зарплатню. Це і буде десять-дванадцять тисяч. Тобто, всі наше виробництво, харчове виробництво, ну, я не, я не знаю, ну, просто всіх людей, які отримують маленьку зарплатню, потрібно буде мобілізувати.
Угу.
Тобто всі люди, які забезпечують от все, що ми бачимо в магазинах нашої харчової промисловості, ну, всі вони отримують таку зарплатню менш ніж двадцять тисяч гривень.
Так. Е, якщо вони не в статусі критично важливих підприємств, наскільки я знаю, я був шокований свого часу, не буду робити рекламу, але одне із підприємств, яке виготовляє спеції, там а, чорний а, мелитий горошок, так і так далі, е, він в статусі критично важливого підприємства, і там люди заброньовані. Тому не обов'язково сто відсотків, як я розумію, забронюють на таких виробничих.
Ну, ну, тобто, ну, тобто повинні бути якісь там дуже умні чиновники, які вирішать, хто потрібен родині, а хто ні.
Так.
Ну, я в такі речі не вірю, я не вірю в українського чиновника. Тому я вважаю все ж таки, що повинен бути нормальний рекрутинг, який будуть здійснювати самі військові з військових частин, як це робить зараз і Пташки Мадяра, і третя штурмова бригада.
Угу.
І ми бачимо, що до них черги стоять, і люди хочуть навчатися і воювати. Тому оце і всі... Я вважаю, що це просто піар. У нас є такі е, суспіль... лідери суспільних думок, які люблять цю, дуже люблять цю тему там. Е, І є депутати, які там, ну, наприклад, там Наталуха, да, такий керівник економічного нашого комітету, комітету розвитку економіки, чи як вона називається.
Так, частий гість на новинах Лайв, до речі.
Да, от, да, я дуже хотів, якщо він тут буде, спитати, а що він зробив за п'ять років? От хоча б, хоча б один законопроект, який там збільшив економічну свободу, надав можливості, які підприємцям.
Угу. Шановні глядачі, ви обов'язково зазначайте, чи очікуєте такої зустрічі Павло Себастьянович та пан Наталуха.
Жодного, жодного, да.
Буде цікаво.
Да, жодного, жодної користі цей депутат нашому суспільству не приніс.
Угу.
Про це, це потрібно запам'ятати на наступних виборах, тому що людина дуже активна, але що саме вона зробила, не зрозуміло.
Угу.
Тому я ж кажу, що мобілізація все ж таки має йти природнім таким рекрутинговим шляхом, який мають здійснювати самі військові, власним прикладом показувати, де людина буде воювати, що вона буде робити.
Угу.
І, звичайно, потрібно робити мілітаризацію суспільства, тобто відкрити полігони, відкрити тири, щоб люди мали змогу піти, спробувати стріляти, спробувати тримати цей автомат. І всі повинні навчитися керувати дронами. Ну, це повинно просто бути у всіх шкілах, у всіх школах. І Теж відкрито. От зараз для того, щоб навіть політати десь дронами, немає змоги, люди, які навчають, не можуть отримати дозвіл десь політати. Ну от як це робити? Тобто, з одного боку, ми хочемо, щоб це розвивалося, з іншого боку, ми все забороняємо, не даємо можливості людям це опанувати, цю професію. І, звичайно, потрібно фінансування. Тут у нас зовсім не фінансується армія, не фінансується виробництво дронів, ніхто не створює фінансових інструментів для розвитку цього виробництва. І навпаки, все, що робить, наприклад, там Даніл Гетманцев, міністр фінансів, ну, знову ж таки, запрошуйте, нехай, да, вони відповідають, міністр фінансів пан Марченко, це блокування податкових накладних про саме промисловості.
Пан Марченко.
Тобто в нас зараз тридцять тисяч підприємств кожного місяця блокуються цією системою, яка просто автоматично блокує без усіляких пояснень, і підприємства мають потім ходити, доводити, що вони ні в чому не винні, намагатися повернути свої гроші заблоковані.
Угу.
Тобто з цим стикається кожен підприємець, платник П Д В.